Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчі дві години сьогодні ми проведемо разом, я працюватиму для вас, обговоримо всі події, заяви, спробуємо охопити тиждень, що минає. І до нашого ефіру вже долучився Роман Цимбалюк, журналіст. Романе, доброго ранку.
Привіт, Власто.
Я, ми будемо говорити про Росію, ми будемо говорити про Путіна, ми будемо говорити про е, авіатрощу, яка сталася знову ж таки з російської подачі, чи, чи з російської подачі російської ракети. Е, і скажу нашій аудиторії, ти багато років працював в Москві кореспондентом, і вчора Путін наговорив дуже багато всякого різного там на цьому їхньому саміті ес ен де. І, мабуть, варто відштовхнутися від того, що він сказав, ледь не, він рідко таке говорить, що він не проти якихось там переговорів з Україною. От Фіцо до нього приїжджав, прем'єр Словаччини, щось вони там поговорили, і Фіцо нібито запропонував йому майданчик свій, і Путін каже, я не проти. Ну, а потім знову повернувся, що будемо воювати в двадцять п'ятому році. Як нам слід розцінювати цю риторику?
Я так думаю, вони все ж таки чекають Дональда Трампа і вже виставляють йому умови. Фактично, Володимир Путін порівняв Байдена і Трампа, сказав, що це одне і те саме для Росії, і те, і те погане. І це насправді дуже цікаво, тому що, як на мене, це, ну, по великому рахунку, така от образа на обраного президента, бо у нього вся риторика виборчої кампанії будувалась на тому, що він не такий, що він кращий, що він ефективніший, що він за двадцять чотири години все швидесенько повирішує і скрізь буде мир. А тут, каже, ні, він такий самий. А, тому по факту всім планам, які зараз лунають у засобах масової інформації, Володимир Путін сказав своє рішуче ні. Щоб це рішуче ні змінити, треба, ну, для початку для наших українських еф шістнадцять поставити ще дальнобойні ракети, бо таке враження, що їх не поставили. Ну, це моя суб'єктивна думка. А літаки є, ракет дальнобойних нема. Або придумати якусь іншу, інш, інший важіль впливу на Російську Федерацію. Найкращий варіант, це, зрозуміло, це силовий, і нічого іншого тут не придумали. А з приводу Фіцо, ну, бачите, вони тут з Орбаном ходять і роблять вигляд, що вони нейтральні держави. Хоча вони не нейтральні держави, вони е, е, держави, тобто уряди цих держав, вони відверто сповідують путінську позицію, ніхто нічого не приховує. Вони е, кажуть про те, що Давайте просто припинимо допомагати Україні, а Путін там всіх вб'є і буде мир. От що вони говорять. Тому ці розмови про те, що Братислава може бути майданчиком, не знаю. А як туди Путін поїде, він ж взагалі злочинець. Як би там не було, Словаччина з санкцій не вийшла Європейського Союзу. Як і могутня Угорщина, виходу до моря немає. Тобто, як туди потрапити, незрозуміло. Ну, тобто, насправді, як на мене, словацьку цю історію відкидаємо. Тут вона цікава тільки тим, що Путін тут вперше згадав Суджу, сказав, що Суджа вже не російська, але навіть не через неросійську Суджу він залюбки готовий транзитувати газ. Каже, що війна війною, а газ газом. Давайте будемо ми постачати е- блакитне паливо, відповідно, в Європу, в держави НАТО, з якими Путін, як він неодноразово казав, воює. Ну, трошечки схоже це на паноптикум, але це реалії.
Романе, а от ти дуже добре знаєш російський політичний ландшафт. І нещодавно в одному з наших ефірів, чи в одному з моїх ефірів, військовий експерт один сказав про те, що, ну, мабуть, не поверне Україна собі всі території, там, допоки не помре Путін. І там його смерть треба записати ледь не в національну українську стратегію з повернення окупованих територій. Потім я обговорювала цю точку зору з іншими експертами, дипломатами, і вони мені говорять, ну, це взагалі бред, тому що помре Путін, прийде на його місце хтось інший, і, в принципі, ніхто нічого віддавати не схоче. От як ти зараз, от станом вже на зараз, на кінець двадцять четвертого року, оцінюєш е, бажання, щире бажання е, найближчого оточення Путіна е, вести війну?
Це питання, воно багатоскладове. Нема такого дуже простого рішення. І при Путіні теж вони можуть зібрати свої манатки і піти додому на три літери. Вони там дуже люблять обговорювати. І президент відправляв Росію на три літери. Я думаю, що це слово «дом» або «дім». Ну, три літери, ідіть додому. Туди він і відправляв їх. Зрозуміло, що рухає війну в першу чергу Володимир Путін, це його національний проект, це його збочення. Навіть на цій прес-конференції в Санкт-Петербурзі його питали, а що ви очікуєте самі від себе? А, ну, тобто питання в його адекватності. Але ж оця позиція, що хтось прийде в Росії і там зразу все зміниться, і вони там щось віддадуть, це неможливо. І при Путіні, і після його смерті це можливо зробити військовими засобами. І навіть зараз, от я не просто так, що про ці літаки згадав, у нас Зараз та така, такий, ну, просто якийсь, вибачте, золотий дощ від Джозефа Байдена. Тут просто пакети військової допомоги виділяються ледве не щодня, купа а, боєприпасів, наприклад, сто п'ятдесят п'ятого калібру. Але ж війна, вона ж така, вона змінюється дуже, дуже швидко. І м, якщо будуть ухвалені рішення по дальнобойним ударам по російській території, по російським загарбникам, по Кримському мосту, і це дуже довго можна продовжити, але будь-який військовий знає це. Тому зрозуміло, що смерть Путіна – це непогано, а треба спробувати подивитися на Росію після смерті. Але я от нагадаю такий приклад. Є такий окупований шмат на кордонах з Україною Придністров'я. Це територія, яка була сформована в тому вигляді, як вона є зараз, ще Борисом Єльциним. І що час іде, у них там навіть вроді би був Путіна-замінитель чи замінник. Тобто я це веду до того, що ця територія, вона може бути повернута під контроль молдавського уряду тільки військовими засобами. Ну, наразі, насправді, невеликими військовими засобами, але, ну, це вже, якщо має попросить, я, я думаю, що одна бригада Т Р О...
З Румунії, з сусідньої Румунії.
Ні, там румунам трохи далі, далі, далі. Я, я просто до того, що там немає тої військової компоненти, яка, яка б могла би протистояти, якщо ми порівнюємо з рівнем і ступеню активності бойових дій, відповідно, на наших фронтах.
Словом, всі ці розмови про те, що смерть Путіна покладе край війні, вони дуже і дуже такі хиткі і хибні уявлення про це.
Це, це або так, або ні. Найкращий спосіб, найдієвіший – це вбивати російських загарбників. І тоді, коли у них виникне на, на національному рівні, що от при фразі «Україна» вони кажуть, давайте про це, давайте про це не будемо. І взагалі ми не хочемо цього а, чути, як, а, вони там десь, ми... А, Ми треба. От коли у них це буде таке розуміння, що Україна у них буде асоціюватися з їхньою смертю, тоді все буде нормально. І питання тут не в Путіні.
О, мені здається, ти сказав на початку, що е, війна в Україні – це національний проект Путіна. Я, мені доводилося чути таку точку зору, що національний проект Путіна – це його довголіття, його здоров'я. І зараз всі найкращі розуми і найсвітліші, які там ще залишилися, ну, вони працюють саме на цей проект. Ну, тобто, одне від, друге від першого невід'ємне.
Е, Добре, Романе, а все-таки повертаючись до е, переговорів, е, наскільки я розумію з твоїх слів, ти вважаєш, що переговорів, перемир'я, замир'я, не знаю, заморозки, немає в нас зараз підстав вважати, що Путіна мають зацікавити ось такі подібні плани Трампа, які, очевидно, в тій чи іншій мірі на нього посипляться вже в січні.
Питання в тому, з чим вийдуть американці. Якщо вони виставлять йому ультиматум, в прямому сенсі цього слова,
Або ми даємо Україні багато зброї, так, і ракети, або
ну, я би навіть е, це поставив би питання таким чином. Е, ультиматум – це не обов'язково е, удари по Москві. Наприклад, оснащення всіх українських еф шістнадцять дальнобойними ракетами, які здатні збивати в тому числі е, при певних обставинах російські стратегічні літаки. Якщо так от питання буде стояти, то і війна піде по-іншому. Бо наразі росіяни використовують всі засоби ураження і кричать, що вони воюють з НАТО, а НАТО дуже так вибірково до цього ставиться. От я не знаю, еф шістнадцять прийшли без ракет, можливо, міражі прийдуть з ракетами, хто його знає. А, у наших французьких друзів там є те, що... Давайте так, і от сама найбільша проблема вже впродовж багатьох років – це плануючі бомби російської армії, які вони кидають на наші позиції. Ну, зараз вони сфокусувались на Курській області, але ж там наші солдати, наші військові. Так якщо хтось думає, що в арсеналі НАТО немає засобів, як знищити повітряні цілі, які атакують за п'ятдесят-шістдесят кілометрів від лінії фронту, ну це неправда. Ну, ну слухайте, ну не треба робити з наших західних партнерів людей, які займаються тільки Гретою, кліматом і чуть-чуть ел ге бе те. Вони теж вміють прекрасно вбивати, якщо ухвалені відповідні рішення. Ну, ракет нема, а бомби на нас продовжують сипатись. От.
не тільки на нас, там ракетою був підбитий, я так розумію, літак, який здійснював політ з Баку в Грозний. І от я бачу, пише Євроньюз з посиланням на джерела в уряді Азербайджану, і там підтверджують, що літак все-таки був збитий російською ракетою. Я не знаю, Романе, як в тебе, але в мене якесь таке дежавю з М Н сімнадцять, коли російська ракета прилетіла в літак з пасажирами. Це було на території України. Зараз це на території Казахстану сталося. Ну, а я так розумію, підбили його на території Росії, цей літак, потім не дали йому сісти в Росії. Як ти думаєш, чи може це стати, ну, якимось переломним моментом як зовні для Росії, так і всередині країни? Бо вже зараз я бачу, що на якійсь частині територій перекриті е, зона для польотів. Ну, можливо, це тимчасово.
Ну, зона польотів, тобто цей план ковер, у них багато взагалі там аеродромів цивільної авіації, вони закриті вже впродовж трьох років. У нас вся територія держави безпольотна зона для цивільних літаків. У них, відповідно, тільки те, що в європейській частині. Чесно кажучи, ну, як реагує світ зазвичай на таких ситуацій, ну, максимум азербайджанцям виплатять компенсації за втрачений літак і за вбитих. Я, чесно кажучи, не думаю, що якісь політичні зміни можуть бути. Всі ми, я так розумію, всі звикли, що росіяни вбивають людей, роблять це професійно, досить, іноді випадково, іноді ні. Взагалі, росіяни використовують принцип такий: якщо вони когось вбили, то то були терористи. В даному випадку, я так розумію, там багато було азербайджанських громадян, і це проблема. Але от по російському телебаченню досі розповідають, що цей літак поламався, птахи на нього налетіли, довбограї, мабуть, його покусали, чи що пробили йому фюзеляж, чи як це, як це пояснити. Но всі так з таким сумом розповідають про цю ситуацію за винятком одного. А що сталося? А те, що сталося, було зрозуміло сразу, що це ураження ракетою. І бразильцям треба сказати, що вони зробили мега крутий літак, який після ураження ракети, це ж взагалі-то не військовий літак.
Так, звісно, звісно.
Ще п'ятсот кілометрів пролетів після того, як його бахнули ракетою. Ну це круто.
Та там, до речі, якщо говорити про загиблих, тридцять вісім людей, наскільки я розумію, за останніми даними загинуло. Дійсно, це, мабуть, здебільшого громадяни Азербайджану. От, але, чесно кажучи, Романе, мене дуже подивувала світова реакція, бо я її майже не помітила. Я майже не помітила цієї реакції. Можливо, недостатньо гучними були ті країни, громадяни яких знаходилися на борту літака. А може, вони ще зроблять якісь заяви попереду.
Ну, бачите, Азербайджан – це все ж таки така, я дипломатично скажу, досить вертикальна держава, і всі чекають, яку офіційну позицію займе президент Алієв. Наразі, я так розумію, він взяв тайм-аут. Хоча багато я вже чув, там депутати парламенту Азербайджану, чи Меджліс у них це називається, вони ну, зробили чіткі заяви, що а, ви маєте вибачитись, ви маєте сплатити гроші, відповідно, за за літак і за людей. І з великою вірогідністю Путін на це піде, а що йому тут трохи зараз газу продадуть на Брянській області, заощадять і виплатять. Та тут же питання в чому? Що чому, наприклад, в В Україні вони там до останнього і зараз кажуть, що це не ми. Тому що тоді Путін грав в ігру «нас там нет», і відповідно, раз якщо там немає російської армії, то звідки там взятися комплексу З Р К Бук М один п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади з міста Курська. Наразі так здається, що Чечня все ж таки це частина Росії. Ну, тут це не точно, але принаймні юридично це оформлено наразі таким чином. Тому вони можуть абсолютно чітко признати, що ми, ну, так буває, давайте ми вам просто забашляємо. Ну, мені, я, я так думаю, що скоріш за все буде таким чином це зроблено. І азербайджанці там сильно дуже кричати в ООН чи ще десь, мабуть, не будуть, бо у них там тьорки, політика і так далі.
Я ще подумала, можливо, цей інцидент призведе до того, що, в принципі, станом на зараз, попри санкції, все рівно дуже багато держав продовжують літати та до, до Росії, працює авіасполучення, звісно, це не з Європейським Союзом і не зі Сполученими Штатами, так і ще низкою країн, але багато країн здійснюють авіасполучення до Росії, громадяни туди їздять. І, можливо, цей інцидент, ну, він в тому числі, як би сказати, заб'є ще один цвях в цю труну.
Ну, хтось все одно продовжить літати. Я от бачу, одна з ізраїльських авіакомпаній, вони вже відмовилися від польотів в Москву, принаймні взяли тайм-аут на якийсь час. Росія велика, і буде багато держав, які все одно це продовжують робити. Таке от враження, що Стамбул і Доха, вони залишаться хабами для російських громадян зі світом. Ну, принаймні в Стамбулі це дуже чітко видно, що росіяни саме в світ летять через це турецьке місто.
А повертаючись, Романе, тоді до переговорів, що в мене кілька питань, бо ти кілька разів акцентував увагу, що єдиний шлях, як партнери можуть посилити Україну, це дати більше зброї. Зараз ми є свідками якихось точно перемовин, можливо, вони кулуарні, про те, щоб відправити на лінію розмежування європейських миротворців. Це все поки що дуже гіпотетично, якісь дуже приблизні контури всього цього. Але як ти думаєш, чи має цей план перспективи якісь з точки зору інтересів Росії?
Ну, по-перше, не буде ніяких миротворців, це треба чітко розуміти. Що значить миротворці? Має бути якийсь мандат. Ну, так воно прописано. Через ООН це не пройде, це зрозуміло. Це можуть бути не миротворці, а європейські армії з групи держав, які бажають брати активну участь, які заходять на територію України по запрошенню українського уряду. Це в теорії можливо. Але ж вони розуміють, що тоді Є велика вирогідність, що їм прийдеться брати участь у військових діях. І я просто це до того, що миротворці – це зазвичай хлопці в красивій формі, на трошечки броньованих автомобілях і зі стрілецькою зброєю. Вони їздять, іноді там воду розвозять і всім посміхаються. А тут, вибачте, работає арта з двох сторін нон-стоп, і летять, літають дрони. То що вони хочуть робити? Кого вони хочуть розвести? Ворогуючі сторони, росіяни, взагалі сама ідея, вона прикольна, тому що якщо це станеться в тій чи іншій мірі, то ну, росіяни на це не погодяться. Принаймні, поки ми, ми з нашим новим американським президентом не висловимо їм а, якийсь дуже жорсткий ультиматум. Тому що а, взагалі-то це виглядає так. А от там, де в теорії будуть розміщені а, західні війська, все те, що західніше а, від їх перебування, це все територія НАТО і Європейського Союзу, тобто з Заходу. У Путіна наразі мета, як щоб він, щоб не, не думали там в Європі, підкорити нашу державу тим чи іншим чином. Когось вбити, когось там закопати, когось вигнати. Ну, в цьому плані вони все дуже добре показали на окупованих територіях.
Ну, в, в своєму ось цій, в своїй останній заяві, з якої ми, ми почали нашу розмову, Путін сказав, як, що, відповідаючи на можливість переговорів там на території Словаччини, що Росія прагне, прагне завершити війну, але продовжить вирішувати там свої завдання С В О у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тут же ж можна трактувати як завгодно, де і як вони будуть продовжувати завдання С В О, і своєму населенню можна теж продати все, що завгодно. Я про те, що, можливо, Путін, Путін, його оточення, воно теж виснажене війною. Незадоволені громадяни. Можливо, ось цей літак, авіатроща, яка сталася, це теж залишить свій відбиток. І, можливо, цей план з миротворцями, ну а що Путін втрачає? Просто заморозка війни, і за ним все рівно залишаються окуповані території, фактично. Тобто Україна, звісно, не відмовиться в юридичному плані. Але я про те, можливо, на кінець двадцять четвертого року йому цей план і вигідний. Я не впевнена, що він Україні вигідний, але я не впевнена, що в Україні є вибір, якщо партнери не дадуть більше зброї, більше підтримки.
Головне, що ця зброя у них є. Це от ми маємо підкреслити, що поставки західної зброї, вони не обмежуються калібром сто п'ятдесят п'ять до артилерії. По-друге, коли ми говоримо про Путіна і його пропозиції щодо переговорів, тут треба зацитувати Адольфа Гітлера. Ця цитата була в газеті «Правда», якщо не помиляюсь, за тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. «Германия хочет мира, но только на своїх условиях». Це те саме, воно нічим не відрізняється ні по формі, ні по суті.
Це ми просто фіксуємо. Тому оці розмови, що їм вигідно, росіяни будуть йти до того моменту, поки ми їх не вб'ємо. Самі чи з західною допомогою, звісно, краще з західною допомогою. І ці військово-технічні рішення, ще раз, вони є. Вони є в, в ангарах НАТО сховані і, і в достатній кількості.
Але чи помітив ти, як на кінець двадцять четвертого року змінилася риторика українського президента? Я нещодавно сиділа в архівах, в архівах ютуб-сторінки Офісу президента і, і дивилася звернення Володимира Зеленського на День Незалежності в двадцять другому році. І коли він сказав, що, що хоче Україна, Україна хоче не миру, Україна хоче перемоги. Це було абсолютно очевидно, абсолютно ясно і зрозуміло. На кінець двадцять четвертого року ми чуємо від Володимира Зеленського дедалі частіше словосполучення «стійкий мир», «стабільний мир», «справедливий мир». І дедалі рідше ми чуємо слово «перемога». Не тому, що він не хоче перемоги, а тому, що, скоріш за все, є якесь усвідомлення, що власними силами повернути території неможливо, а на підтримку партнерів поки що годі сподіватися в достатній кількості. І слухаючи це все і дивлячись на це все, мені здається, що ми в якомусь глухому куті. В тебе немає такого відчуття?
Да нема ніякого глухого кута. Ну, наш президент, йому оцінку його діяльності український народ дасть на наступних виборах. Вони рано чи пізно все одно будуть. Але я в даному випадку президента розглядаю не як персоналію, а як інституцію, незалежно від прізвища. Якщо ми говоримо про цю інституцію, то люди, які там працюють, у яких трохи є клепки в голові, а таких більшість, хто би що там не казав, всі чудово розуміють, що є те, що називається об'єм можливостей. І ці можливості, вони дійсно базуються на двох аспектів: здатності України вести бойові дії і західній допомозі. От те, що там наші союзники з адміністрації Байдена кажуть, а знищити призовний вік до вісімнадцяти років. Ну, ідея непогана, вона класна, ну, супер просто. І я вважаю, що батьківщину, як то кажуть, треба захищати всі. Тільки не, не нашим американським друзям про це казати. Що мається на увазі? Ну, можна завести вісімнадцятирічних, можна завести миротворців, можна французів, німців і навіть трохи американців. Якщо на ці позиції будуть продовжувати падати фаби і каби, вони все одно всіх рано чи пізно вб'ють. Вибачте за, за прямоту. І тому, коли от ми часто чуємо від партнерів, американці, вони, вони лідери в даному випадку, це зрозуміло, вони створили проукраїнську коаліцію, вони кажуть, лише Україні вирішувати, коли нам сідати за стіл перемовин. Ну, начебто все правильно. Тільки нюанс в чому? Якщо будуть ракети «Амраам», то цих еф шістнадцять, які нам не північні держави передали, це одна позиція на перемовини. Якщо цих ракет нема, і каби продовжують сипатися на українські позиції, забирати життя, це ж не просто воно там десь пахнуло і гупнуло. Вони часто, часто потрапляють в, в наші опорні пункти, і там всі, всі гинуть. Просто в нас, ну, не прийнято про це говорити, але наслідки такі. Так от, власне, в ситуації, в якій ми знаходимося, справедливим. Тобто, звідки ця риторика президента? Бо обраний президент Сполучених Штатів каже, я хочу зупинити війну. Тобто, майбутнє цих ракет повітря-повітря, воно в повітрі. Тобто незрозуміло, що буде з цим. І в такій ситуації, ну, звісно, а що може казати Зеленський? Давайте тоді, якщо ви хочете, ви не готові нам допомагати, щоб ми звільнили українські території, тоді зробіть так, щоб на нас Путін знову не напав. Це ж не те, що е, ця позиція, вона, вона, ну, Зеленський зламався. Зеленський, як на мене, тут не поламався. Це реалії сьогоднішнього дня.
Ні, абсолютно, це, це реалії, це констатація реалій скоріше. Романе, дякую дуже. Роман Цимбалюк, журналіст, був на радіо ен ве. Ми говорили про останні події, останні заяви і навіть очікування. Менше місяця лишається до інавгурації Дональда Трампа. Далі у нас новини, а після новин я знову повернуся до
Цього ефіру. Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.